Всім привіт! Сьогодні готуємо американське печиво кукіс з абрикосовим конфі та кокосовим праліне. Останнім часом це просте печиво набуло значного поширення через різні смакові поєднання. Обирайте на свій смак, що ви хочете додати, і кожного разу отримаєте новий десерт. Для тіста м'яке вершкове масло кімнатної температури розтираємо з пастою кокоса. Додаємо сіль, цукор та яйце. Перемішуємо виделкою до однорідної маси. До речі, в рецепті йде коричневий цукор, але я використовую звичайний білий, бо на той час коричневий в мене закінчився. Соду додати в борошно, перемішати, в декілька прийомів додати борошно до основної маси та замішуємо тісто. Спочатку ми це робимо виделкою, потім можна вимішати руками. Тісто виходить доволі пластичне, воно не липне до рук, але не треба його довго вимішувати. Як тільки тісто збереться в шар, накриваємо його плівкою та ставимо в холодильник мінімум на годину. Поки тісто охолоджується, можна приготувати абрикосову конфі. Або будь-яке на ваш смак. Можна взяти малину, сливи, нектарин. Для цього взяти приблизно сто п'ятдесят грамів фруктів без кісточок, подрібнити їх, додати трохи води та пропарити на невеличкому вогні, щоб стали м'якими. Потім перебити за допомогою блендера, на виході отримуємо сто двадцять п'ять грамів готового пюре. Далі цукор змішати з пектином, додати в охолоджене пюре, перемішати та проварити до кипіння. Перекласти конфі до кондитерського мішка. Після поділити тісто на вісім частин, скачати кульки та всередину кожної покласти шматочки замороженого кокосового праліне. Праліне можна не заморожувати, але так з ним простіше працювати. Покласти готові кульки в холодильник, поки гріється духовка. Праліне я готую сама і, скоріше за все, зніму окремо відео, щоб показати, як я його роблю. Насправді це зовсім не складно. Для праліне кокосову стружку треба підсушити в духовці приблизно п'ять хвилин, не більше, бо вона дуже швидко підсмажується. Цукор розтопити до карамелі в сотейнику з товстим дном, вилити на силиконовий килимок. Після охолодження карамель подрібнити та перемолоти в робокопі разом зі стружкою до однорідної пасти. Для цієї порції печива йде приблизно третина праліне. Кульки викласти на деко на відстані. Поставити в духовку при температурі сто шістдесят п'ять — сто сімдесят градусів.
Як тільки вони стануть пласкими, розпливуться, це приблизно через п'ять-десять хвилин, дістати їх та додати конфі всередину печива, робимо такі ніби ін'єкції. Та поставити ще допікатися хвилин на п'ятнадцять-двадцять. Печиво повинні бути м'якими всередині, тож важливо їх не перепекти. Готове печиво я прикрашаю залишками праліне, шматочками фруктів. Можна додати конфі, якщо залишається. Готуємо чай, каву та насолоджуємося. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі та до нових зустрічей!